Що стосується Трампа, я, до речі, звернув вашу увагу, що ці прямі слова Трампа стосовно заговору Сі, Путіна і Кіма проти Америки, як Путін їх сприйняв у себе на прес-конференції, він назвав це жартом. Це жартом Дональда Фредовича. Після чого Дональд Фредович вже на зустрічі з Сікорським, коли відповідав журналістам, коротко прокоментував по Путіну, що очікує від нього конкретних кроків. Якщо їх не буде, будуть наслідки. Тобто Трамп точно зараз не жартує, і навіть по його зовнішньому вигляду було видно, що йому ця ситуація абсолютно неприємна саме по лінії комунікації з Путіним. Так, він себе десь стримує дуже серйозно, знову ж таки, опираючись на бажання от цього перезавантаження стосунків з РФ. Але тим не менш, Путін десь виходить уже на межі десь дозволеного, що власне може передбачати для себе Трамп в рамках оцих маневрів, як він працює і в межах зовнішньої, і в межах внутрішньої політики.